Сьогодні в нашому технікумі відбувся дуже веселий і цікавий захід. З ініціативи студентської ради був проведений квест. Гра була присвячена посвяті у студенти-першокурсників. Конкурси нікого не лишили байдужими. Чого тут тільки не було: і інтелектуальні завдання, фізичні вправи та естафети, пісні та кричалки, гумористичні сценки та надзвичайно смішні конкурси. Студенти демонстрували не лише силу, витривалість, швидкість, але й почуття гумору та акторські здібності. Кожне завдання було сховане в різних аудиторіях технікуму, на різних поверхах, у дворі і навіть у підвалі технікуму. Щоб знайти і виконати завдання, студенти прикладали неабиякі зусилля. Всі учасники свята насміялися, набігалися і отримали багато позитивних емоцій. Вони добре показали свої таланти та знайшли нових друзів. Наприкінці гри всі учасники отримали грамоти і солодкі подарунки від дирекції технікуму. А найголовніше – студентські квитки і горде звання студентів ЧКТ. Не вірите? Дивіться самі!
Мы вам ничего не говорим, вы ищете сами, выполняете задания. Команда, которая выполняет полностью все задания, приходит сюда же. То есть, чтобы все полностью стояло. Сразу единственная просьба, таблички не срывайте, которые будут стоять, чтобы команды знали. В каждой аудитории будет стоять табличка. Вы ее увидите.
Ты мой! Что с тобой делают, да?
Так, мамаша, не беспокоимся, все под контролем.
Хотя бы.
Давай, время же йде.
Давай!
Тихо, не спеши.
Давай, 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 давай!
Животное?
Чупакабра.
Пингвин. На земле животное?
Ну пусть показывает. Да, давай. Белка.
Пусть покажет.
Вадим, давай!
А ты будешь? Иди с мальчиком.
Давай.
Я співаю! А я танцюю! А я на баяні граю! А я гітару займаюсь! А я люблю дизайн прикрас!
А я займаюся.
Мати звання студента Чернігівського кооперативного технікуму. І з цієї нагоди я хочу вручити вам ваші студентські квитки. Культура Яна.